Зоряна.
Спокійна та мрійлива Громова Оля і активний Гура Аркадій за руку з мамою Юлією Сергіївною.
Стильний хлопчик Догадайло Максим. Його привела мама Діана Юрівна, тато Іван Юрійович та бабуся Надія Іванівна.
Тендітна паняночка, яка захоплюється малюванням, Барзля Софійка у супроводі мами Крістіни Віталіївни.
Яскрава іскорка Думанська Євочка за руку з мамою Іриною Сергіївною.
Ніжна, допитлива Казаріна Олісава разом із мамою Оксаною Русланівною.
Юна, талановита гімнастка Мельникова Анна в супроводі мами Наталі Миколаївни та татуся Руслана Олександровича.
Хлопчик, який має інтерес до Всесвіту, Цуркан Владислав, в супроводі мами Наталії Олексіївни і бабусі Галини Іванівни та тата Юрія Петровича.
Енергійна та товариська Федоренко Анічка з мамою Анастасією Олександрівною та татом Юрієм Вікторовичем. Любителька домашніх тварин
А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи.
Аплодуймо, зустрічаємо наших першокласників гучними оплесками.
А у школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька.